Ось так мешканці Левандівки наповнюють озеро. Таку акцію розпочали учасники громадської організації «Озеро Левандівське». Усе, аби привернути увагу до проблем озера, зокрема до того, що його не наповнюють.
В принципі, по документації, як нам подавали, мала би бути середня глибина метр шістдесят, метр сімдесят. Ну, але це середня, тобто, що, що тут є двадцять-тридцять сантиметрів, ну і що посередині озера. Там зараз, напевно, можливо, і метр двадцять, метр тридцять, ну, є якісь ями, може більше. Ми робили два роки назад самі заміри, пробували, то було метр сімдесят, метр вісімдесят на середині. Тут було метр, метр десять, метр двадцять, в залежності в якій точці. Зараз, ну, тут можна побачити, от коли добре придивитися, от дно або трава, яка теж проблема, в принципі, для цього озера.
Потім до акції почали долучатися й інші мешканці мікрорайону.
І виливай, да, в, в озеро виливай. Виливай, виливай.
Левандівське озеро наповнюється зі свердловини.
Ми в зв'язку з тим, що бачимо, що води немає. Бо під нашим підрахунком, навіть якщо включити воду, то вона більше місяця буде озеро наповнюватись, бо воно не, не швидко наповнюється, так. От, почали бити на сполох, почали піднімати громаду. Ми вже давно звернули увагу, що озеро з кожним роком стає все гірше і гірше. Воно заростає, міліє. Почали взнавати, в чому справа. Робили звернення в Львівську міську раду, щоб наповнили і щоб дали нам документи на озеро і на свердловину в тому числі. Що виявилось? Що на озеро Львівська міська рада має документи, а на свердловину немає.
Директор комунального підприємства «Зелений Львів» Володимир Данилюк розповідає, свердловина, яка наповнює озеро, упродовж багатьох років була нічийною. Аби взяти її на баланс «Зеленого Львова», взимку розпочали виготовляти документи. Остаточно затвердити їх мають на найближчій сесії міської ради. Сьогодні на місці працювали фахівці комунального підприємства, перевіряли стан помпи, що качає воду зі свердловини. Попередньо вона потребує ремонту.
Зараз буде формуватися природоохоронний фонд. Відповідно, з цього фонду ми плануємо виділити кошти, але ми маємо розуміти, скільки цих коштів потрібно. Якщо навіть потрібно буде провести заміну насоса, то такі насоси коштують недорого, орієнтовно до чотирнадцяти тисяч є потужні насоси. Я думаю, орієнтовно, ну, за тиждень часу ми мали цю проблему вирішити.
За словами Володимира Данилюка, ще однією причиною мілини можуть бути витоки води. Для того, аби їх знайти, планують залучити гідрогеологів. Олена Данило, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.